Добрий день, підписники, колеги та глядачі. Радий черговій зустрічі з вами на офіційному YouTube-каналі ДТЗ. Тривала літня спека дошкуляє не лише рослинам, а й господарям, які працюють у полі. У такі моменти зовсім не хочеться смажитися на сонці, а виникає бажання перепочити у прохолоді. Але що робити, коли кожна хвилина на рахунку? Найкращим рішенням у такій ситуації стане 50-сильний трактор ДТЗ 5504 HKK із кондиціонером. Кондиціонер особливо корисний у спеку. Завдяки йому оператор менше втомлюється і краще зосереджується, що знижує ймовірність помилок. У кабіні прохолодніше та чистіше повітря, що дозволяє довше працювати без сильної втоми. Це важливо, щоб робота на тракторі була не тільки ефективною, але й безпечною. Якщо ж сонце заважає через лобове скло, можна скористатися сонцезахисною шторкою. А у разі зниження температури буде доречною система опалення, яка, до речі, оснащена фільтром очищення повітря у кабіні. Про інші компоненти трактора, окрім кондиціонера, які сприяють комфорту під час роботи, поговоримо прямо зараз. Трактор оснащений просторою комфортною кабіною з повним склінням та оглядом на 360 градусів. Для поглинання вібрацій під час їзди, забезпечуючи м'якіший і плавний хід, вона встановлена на подушках. Беручись за ручки дверей, які, до речі, скляні по всій довжині кабіни, ви приємно здивуєте їх легкому відкриванню. Це стало можливим завдяки встановленим ручкам автомобільного типу. Відкривання дверей можливе на великий кут, а їх рамка фіксується двома амортизаторами згору і знизу. У лівих дверях передбачена система провітрювання. Також відчиняється заднє скло. Безперешкодна посадка можлива з будь-якого боку техніки завдяки двом гребінчастим підніжкам. Додаткову зручність забезпечують ручки, приварені на крилах. Ймовірність травми під час посадки виключена, оскільки гайки кріплення підніжок безпечні, з закругленими головками. Цікаво, як на сидінні? Загалом дуже зручно. Його можна налаштувати за висотою та відстанню до рульової колонки.
Підлога рівна і вкрита гумовим килимком, який легко чистити від бруду та сміття. Важелі керування розташовані з обох боків від сидіння. Щоб пил не потрапляв у салон, на педалях та важелях встановлені ущільнювачі. Педалі мають підвісне виконання, зроблені з просічного листа з боковими упорами, щоб нога не зісковзнула. Хочу звернути увагу, що зчеплення тут дводискове, тобто забезпечує більшу потужність передачі, легшу керованість, зменшене зношування та покращене зчеплення. Для швидкого обертання керма передбачене руків'я швидкого кермування. Панель приладів інформативна та має відмінну оглядність крізь двоспицеве кермо. Зверніть увагу, замок запалювання розташований у ніші, щоб уникнути його пошкодження. Для зарядки мобільних пристроїв є USB-порт, а для підняття настрою під час роботи стереомагнітола. Також до ваших послуг вбудований годинник. Усі потреби в електриці забезпечує потужний 750 ваттний безщітковий генератор. Для підвищення надійності привод генератора, вентилятора та компресора кондиціонера виконано окремими пасами. Всі роз'єми герметичні, що сприяє захисту від зовнішніх впливів. Варто додати, що в електрочастині додаткове реле стартера допомагає знизити втрати потужності, забезпечуючи економію енергії. Продовжуючи огляд підкапотного простору, пропоную перейти до силової установки. Дизельний чотирьохциліндровий двигун з турбонаддувом на тракторі дає більше потужності та ефективніше використовує паливо, що підвищує продуктивність і знижує викиди. Встановлений актуатор турбіни дозволяє точно налаштовувати тиск, а система охолодження оливи забезпечує надійну роботу двигуна. Турбіна потребує чистого повітря, тому повітрозабірник піднятий до рівня даху трактора, де менше пилу. Є додатковий циклон для очищення. Це зменшує потрапляння пилу в двигун, збільшуючи термін його служби. Фільтр паперовий складається з двох частин, що вставляються одна в одну. Передбачена система скидання конденсату з фільтра, а також встановлено індикатор його забруднення. Попереду рідинний радіатор закритий знімною сіткою, яка складається з двох горизонтальних частин. Нижній патрубок радіатора дозволяє без його заміни встановлювати повітряний компресор. Під ним розміщена акумуляторна батарея.
Вимикач маси розташований у безпосередній близькості від АКБ, а його керування реалізує електричний замок запалювання. Дивимось далі. Трактор додатково навантажений попереду 6 вантажами по 30 кг кожен, що сумарно становить 180 кг. Також передбачене місце для кріплення переднього номерного знаку. Високо піднятий сапун переднього ведучого моста захищає узли і деталі від бруду та води, покращуючи його роботу і продовжуючи термін служби в складних умовах. За потреби можна провести налаштування поздовжнього ходу переднього мосту за допомогою обмежувального болта. Зверніть увагу, що втулки кочення мосту мають маслянки для їх вчасного змащування. Є також маслянки й у маточин переднього колеса. Наявність окремого насоса для гідравлічного рульового управління та гідронавісної системи виключає можливість недостатнього тиску оливи у разі одночасного використання гідронавісного механізму та рульового управління. Щоб уникнути можливих опіків під час торкання, вихлопна труба та її коліно по всій довжині захищені просічним листом. На тракторі встановлені якісні високі шини з позашляховим протектором «Ялинка». Передні колеса 8,3 на 20, задні 12,4 на 28. Можливість швидкої заміни коліс до маточини забезпечують диски на шпильках. Повітряні вентилі захищені від механічних ушкоджень захисними щитками. На передніх крилах додатково встановлені бризковики. Швидке та ефективне гальмування, менший перегрів і рівномірне зношування за будь-якої погоди забезпечують дискові гальма. Передбачене додаткове обваження задніх коліс два вантажі по 45 кг кожен. Також варто звернути увагу на помічені фарбою відповідальні різьбові з'єднання, що забезпечують надійність кріплення. Переходимо до задньої частини трактора, але почнемо не з навісної системи, а з паливного бака. Саме тут, у зручному для заправлення місці, розташований полімерний бак місткістю 62 літри. Неправильна геометрія бака робить безпроблемною роботу з навісною системою. У горловині бака є пластиковий сітчатий фільтр. Захист від надмірного затягування забезпечує кришка з тріскачкою. Щодо особливостей паливної системи слід відзначити наступне. Очищення пального забезпечують фільтри грубого та тонкого очищення. Паливний фільтр грубого очищення оснащений датчиком наявності води, а додатковий знімний фільтр на паливопроводі підвищує надійність системи. Надлишок пального від форсунок скидається в паливний бак через магістраль повернення, а з бака виведений сапун.
Пропоную поглянути на ліву бокову стінку заднього мосту. Тут встановлене оглядове віконце для нагляду за рівнем мастила у картері мосту. Таке рішення додає зручності під час експлуатації. Огляд навісної системи почнемо з можливостей змащування. У різьбових з'єднаннях навісного механізму передбачені маслянки, завдяки яким можливо оперативне змащування для зменшення тертя, зношення та корозії робочих поверхонь. Додаткової зручності є наявність місць для зберігання фіксуючих пальців, що може здаватися дрібницею, але значно спрощує роботу. Додаткові можливості в полі та по господарству забезпечують виносні гідроциліндри та 4 гідровихода. Гідроциліндри мають систему блокування, відповідно, вони працюють в 4 положеннях: підйом, опускання, нейтральне положення та плаваючий режим. До речі, у гідросистемі встановлено одноразовий знімний фільтр. Ось він. Зручність у користуванні та широкі можливості для виконання сільгоспробіт забезпечує знімний наконечник вала відбору потужності під різну кількість шліців та діаметрів і кріпиться на болтах. Швидкість його обертання становить 540 або 1000 обертів на хвилину. Тепер до організації та роботи освітлювальних приладів. Вся система освітлення побудована виключно на світлодіодах, жодних галогенок. Їх роботу забезпечує комбінований перемикач, розташований згори на панелі приладів. Дуже цікаво виглядають передні показчики поворотів на поручнях, які під час роботи утворюють світлові смуги. Табличка заднього номерного знаку також має підсвічування. На завершення лишається додати, що головною родзинкою 5504 HKK все ж таки є кондиціонер. З ним робота є комфортніша, знижується втомлюваність та підвищується продуктивність праці. Для більш докладного знайомства з технічними характеристиками трактора запрошую відвідати наш сайт. Його адреса перед вами на екрані. Якщо ви бажаєте придбати трактор ДТЗ 5504 HKK, переходьте на сторінку нашого торговельного майданчика, де покупки робити не лише зручно, але й вигідно. Тут також знайдете широкий асортимент мотоблоків бренду, навісне до тракторів та мотоблоків, устаткування підготовки кормів. Дякуємо, що були з нами та додивилися відео до кінця. У разі виникнення питань пишіть під відео, обов'язково відповім. А щоб не пропустити цікаве на каналі, тисніть на дзвоник. Бажаю всім господарям щедрих врожаїв та до нових зустрічей на каналі.